Гляньте, як гарно. Львів засипало снігом. Так, знову чути, як гудуть генератори. От один з них. На Водохреще знову у Львові почали виключати світло. А час від часу періодично вимикають. Не можна сказати, що почали. <laughs> Швидше продовжили. А йдемо в центр. Подивимося на новорічну ялинку. Новорічна ялинка ще є. Свята минули вже. Різдво минуло, Новий рік минув, Водохреще минуло. Та і ялинка ще кілька днів постоїть і її демонтують. Ще один генератор. На Водохреще день ніби робочий. Знаєте, воно свято, але день робочий. <laughs> Так буває. Трамвайчик. Шісточка. Це ж такий чеський давній трамвай. Це і не львівський, і не швейцарський. Бачите, нарешті нам вдалося розрахувати так підійти, щоб Городоцьку перейти гонорово на зелене світло. Без поспіху. Калабаня на самій дорозі, звичайно. Тож мороз, але не дуже сильний мороз зараз. 1-2 градуси. Нижче нуля. А такі гарні кучугури. Ми йдемо ще далі на той бік. І вже тоді повз ялиночку. То, що я обіцяв, дивимося ялиночку. Дивимося святковий проспект Свободи. А, туди видно високий замок, до речі. <coughs> Є в нас відео з високого замку. І прогулянка в парку на високому замку, і з вершини високого замку. Тому, якщо цікаво, заходьте на канал, переглядайте. Вже казав, у нас є дуже-дуже багато таких вулиць, місцин, районів, яких ви ніде не побачите. Ну, зокрема, на високий замок, ви ж розумієте, вже 4 роки, як на високий замок підніматися не можна. Так ви заходите і дивитеся на високий замок, і що з високого замку видно. Снігу багато, але кажуть, що найближчим часом його буде ще більше. Ще так буде кілька днів зими.
Так буває в січні, що випадає сніг і лежить кілька днів. Частіше так буває в лютому, ще частіше так буває в березні, але бачите, цього року пощастило. Фактично в січні на свята випав сніг. Давно такого не було. І на Різдво був сніг, і на Новий рік, і бачите, і зараз на Водохреще. На Водохреще теж лежить сніг. А, то на ялиночка. Ялиночка не світиться. Людей багато біля ялиночки станом на зараз нема. А двірники виконують свою роботу. Чистять навколо ялиночки. Ліворуч від ялиночки Національний музей, та, там, де колись був музей Леніна. Ой. А йдемо далі. Через проспект Свободи. Подивимося, як гарну ялиночку присипало снігом. Яка вона зимова. Як все атмосферно. А, там, видно, туристки прийшли, що дивляться на ялиночку. Ну, зараз ми трохи пройдемо, щоб не заважати, і подивимося, як туристки дивляться на ялиночку. А тут всюди порожньо. Настільки порожньо, що важко собі уявити, що так може бути. Ніколи, ніколи не пам'ятаю проспект Свободи таким порожнім. Ялиночка, оперний театр і туристки, які від'їжджають. Краса. Можемо йти далі. А, на всьому проспекті Свободи чути гул генератор. І на проспекті Чорновола. А я думаю, далі в центрі так само буде. Трошки на будиночки на проспекті Свободи, бачите, пам'ятає, хто пам'ятає. Мені здається, трибуна була там, де 25-й номер проспект Свободи, правда? Хто розуміє, про що я, про яку трибуну говорю, це мені здається, що на 25-му номері була трибуна. Чи на 27-му. Ну, напишіть нам, хто пам'ятає, де була трибуна під час парадів в часи Радянського Союзу на проспекті Свободи, хто пам'ятає тут паради, хто пам'ятає демонстрації.
Лавочки засипані снігом. Зима. Ми так іноді йдемо по Трускавцю та кажемо, дивіться, скільки порожніх лавочок. Що вже казати, дивіться, скільки у Львові порожніх лавочок. А інша справа, що зима. Прямо, прямо, прямо доходимо до пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут колись був різдвяний ярмарок. Оця вся територія, де ми йдемо, тут колись теж був різдвяний ярмарок. Він був не тільки на площі Ринок, точніше на площі Ринок то була його невеличка частинка, там, де він зараз стоїть. А в основному різдвяний ярмарок весь був тут, на проспекті Свободи. Ліворуч школа номер 62. Кажуть, там вчився Богдан Хмельницький. Ну, звичайно, на той час там не була 62 школа, але саме там навчався майбутній гетьман. Праворуч проспект Свободи. Продовжується. А, статуя Свободи. Готельчик, на відкритті якого була Періс Хілтон. То всі гіди тепер розказуються. Основна новина. <laughs> От кава теж на генераторах. Кава на генераторах — це найдорожча кава, яка є. Перейдемо через проспект Свободи. Бачите, коли я з реєстратором переходжу дорогу, тут можна спокійно на переході пройти без проблем. Та, багато снігу. В центрі давно не пам'ятаю, щоб отак насипало. І тут теж. Чого то генератор? Це 10-та вже, мабуть. Ну, майже 9:56. А в 10-й будемо площа Ринок. Та, і тут генератор працює. Зайдемо через площу Англію, напевно, на площу Ринок з того боку. Через куточок. Черга за водою.
Так, можете далі. Дідух. Черга за водою ще раз. Заходимо на площу ринок. О, тут такі хороші. Хороші кучугури снігу. Ну, хороші, значить, великі, потужні. Генератори, різдвяна звізда і туристи. Фотозони святковіше. А людей вже небагато, бо свята минули. Теж генератор гуде так доволі потужно. Що якщо Львів раніше був, знаєте, аромат кави та і вуличних музикантів було чути, то тепер Львів — це аромат генератора. І чути генератори. Краківська засипана снігом. То от фотозони, різдвяний ярмарок, все. Різдвяний ярмарок себе відпрацював. Стоїть порожній, скоро його демонтують.
А йдемо далі. Йдемо. Подивимось освячення води. Ну це вже в наступній серії вашій увазі. Рівно 10 година. Не пропустіть. У нас на каналі буде свячення води на площі Ринок. Чути, та 10 година, бамка. Трамвайчик швейцарський, модний. <coughs> Ну, такий довгий трамвай. Довгий, як електрон. А, видно, що люди збираються на освячення.